В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі браті і сестри, в ці дні, коли священники в нас за традицією і звичаєм відвідують помешкання своїх вірних, своїх парафіян, ми бачимо, що на Сході карта України горить червоним полум'ям, себто постійній тривоги. Ракети, снаряди, бомби. Страх і трепет з того страшного воєнного лихоліття. Та, дорогі во Христі, всі ми знаємо і розуміємо добре, яка ціна висока того відносного спокою тут для нас на заході України. Скільки то народу впало, полягло, скільки стали вічними каліками, скільки знаходяться в полоні, не знають, якою їх буде подальша доля. Та я хочу вам сьогодні, так приєднавши до тої теми, розповісти одну історію, яка мала місце на Сході, на такому північному сході України. Чернігівщина. Отже, розповідали люди докладно, котрі все це бачили, все перейшли, все пережили.
І все це відклалося в їхній пам'яті, і вони бажають поділитися цим ще з іншими, що довелося їм пережити в перші тижні тої окупації в їхніх сторонах, в їхніх місцях. Один з класиків, корифеїв нашого народу написав для нас такі знаменні пам'ятні слова. Жити для народу, працювати для народу, боронити цей нарід. Хочу, треба, мушу. І отже, коли колона танків окупанта йшла по тому невеличкому містечку недалеко кордону, як до Білорусі, так само і до Росії. Йшла через те містечко старенький священник, котрий вже довгі, а довгі літа там правив, відправляє ще й по сьогодні, зібрав людей, жінок, дітей, вийшли з хрестом, з хоругвами, він попереду, люди за ним, на цю дорогу, назустріч тим танкам. Колона зупинилася, хтось виліз з них і кричить: Старик, убирайся, дай дорогу. Але священик не рушив з місця, став напроти того танка і молиться. Якась сила Божа велика, що в той час ще не давала їм так нищити, грабувати. Вони зупинилися, якийсь старший дав команду, тих кілька танків розвернулося і пішли поза то містечко якоюсь окружною дорогою. Бо священник каже, якщо б ті танки були пішли тою дорогою через наше містечко, завтра, каже, вся та каналізація, котра роками там ще трималася, дихала, це все було би обвалилося і все лило би по вулиці. І каже, я до того не міг допустити. Але вже через якісь півроку приходить команда, священик старий, як кажуть там, батюшка, прибрати його з прихода, а дати іншого молодого, такого, котрий буде слухатися і виконувати розпорядження влади. Коли люди це почули, всі, передовсім жіноцтво, рушило до церкви, на подвір'я церкви, співають акафіст, і приїхали і кажуть: ми вам привезли молодого священника. Той ще буде, каже, так трошки, але буде молодий.
А люди кажуть: не треба нам ніякого молодого. Він нас не покинув в найтяжчих хвилях, коли танки стояли супроти нас. Він не злякався, він не відступив. І тому він буде тут разом з нами, скільки Господь йому дасть сили витримати до кінця. І так, що цей старенький священик, як може, так і вправляє ще і по сьогодні. Бачимо, дорогі браті і сестри, такий яскравий, сильний приклад. Бо Святе Євангеліє каже: поражу пастиря і розбіжаться, розійдуться вівці стада. Так хотіли зробити з тим священником. Думали, що пристануть люди на це, але не так сталося, як їм хотілося, думалося і гадалося. Це, дорогі браті і сестри, є непоодинокі випадки. Там зараз переживають і наші священники, і монахи, нелегкі обставини. Ми говорили про це, що двоє з них вдалося вирвати з того полону. І вони там прибули якраз в Зарваниці, був величезний відпуск до Зарваниці. І так блаженніший Святослав представив їх як страстотерпців, як ісповідників віри Христової тому побожному люду, котрий, як і колись, так і зараз горниться до того відпустового місця Зарваниця, котре з волі і ласки Божої Старанням єпископів, владик, особливо останнього митрополита владики Василія Семенюка, котрий вже по роках свого життя і служіння відправлений на покій, на спокій, кажуть, у нас в народі кажуть, на пенсію. Але скільки він зможе, має право пожиттєве приходити, брати участь у відправах, так, як це робив колись, скільки буде мати здоров'я. Скільки здоров'я Господь йому дозволить у того його служіння. Тож, дорогі браті і сестри, нехай так само і наше життя, і наше служіння виміряється тими критеріями, про котрі був написав цей наш народний поет, письменник Осип Маковей. Жити для народу, працювати для народу. Хочу, треба, мушу. Амінь. Христос рождається.